Доброго дня, дітки! Пропоную вам погратися у гру "Мамині речі". Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на малюнок, подумайте та скажіть, які з цих речей мамині. Правильно, дітки, це гарна сукня, сумочка та капелюшок. Дітки, а тепер на наступний малюночок подивіться та скажіть, які з цих речей мамині. Мамині речі – це гарні туфлі, квіточку, яку можна мамі подарувати, та окуляри від сонця. Дітки, тепер подивіться на це зображення та скажіть, а чи є тут мамині речі? Так, дітки, це парфуми, губна помада та гребінець для волосся. Дякую за увагу, малята. Гарного дня!